Так, вітаю всіх, шановні аграрії, на каналі AgroSTYLE. Сьогодні ми в гостях у Віталія, одного із відомих блогерів в Україні, це по аграріям АгроКанал Яготинщини. Все правильно?
Да, да. <laughs> Да, все вірно.
<laughs> Да, вот, привезли ми від компанії «Генерал», значить, наш ка пе ес, причіпний чотирьохметровий культиватор. Вот, но о, трошки ми побалакаємо зараз з Віталієм. Вот, е, Віталій, от всім цікаво, от ми питаємося у всіх клієнтів взагалі, от, по-перше, як ви прийшли до вообще аграрного бізнесу, так сказати?
Е, До аграрки ми прийшли із е, В Р Х, будемо так казати, з В Р Х розпочали е, конкретно займатися землеобробітком із вісімнадцятого року, конкретно так. Розпочали з трьох з половиною гектар, Е, зараз вже там маємо трішки більше сотні гектар. Е, Не багато, не мало, якби, ну, для нашого регіону, конкретно для нашого господарства цього вистачає з головою. Є вже свій парк техніки, починаючи від, е, будемо так казати, від А до Я. Е, Трактори, повністю все навісне, комбайн, е, жатки абсолютно всі, кукурудзяні.
Тобто укомплектовані, виходить, повністю, да?
Повністю, да, оце на, на даний об'єм. От, ну, багато хто каже, ну не може на такому об'ємі розвинутися, але ми бачимо конкретно в нашому регіоні, конкретно в нашому господарстві зовсім е, зворотній, ну якби інший, інший тип цього господарювання, е, яке дає якби нам і розвиватися, і, і, і оберігати землю, будемо так казати.
Ну да.
У нас
Це вже скільки ви років ви займаєтесь?
е, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій. Оце пішов шостий сезон. П'ять сезонів.
А, лю... бо люди вже там двадцять-п'ятнадцять років, а ви так.
Ні-ні-ні. Ми, е, ми взагалі розпочали з трьох з половиною гектар, і то ми так не думали. Ми там вирощували люцерну під тримання В Р Х. Ну як, тваринництво було там е, с-, трішки там, ну як в селі, свиней тримали, там корови і все.
Угу.
А тоді якось так от воно закрутилося, закрутилося, і трішки от е, поч-, посіяли раз пшеничку, посіяли другий раз кукурузу, воно нам непогано дало, ми найняли техніку, е, посчитали всю економіку гектара і по-, подумали, що треба трішки змінити певний формат, трішки якби е, розпрощатися із великою рогатою худобою, там, ну, певний процент, якби, е, скинути його. І, да, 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 да.
Твариноводство було у вас, ще тварина, тварини були, да? Угу.
І трішки вкластися у, вже в зе-, в землеобробіток. І так якби там пішли там трактори, там, е, е, комбайн, жатки трошки почали в найм ходити. І, ну, на даний час от розвинулися п'ять сезонів позаду і маємо абсолютно весь парк техніки. Тому той, хто каже, що, е, землеобробіток це на даний час, е, там він затратний, просто, ну, ні в якому разі він не затратний. І всі кажуть, там, хорошо там, де, де нас немає.
Та ну понятно, звісно, звісно.
Це, це усі знають, але ж, е, треба просто рахувати економіку гектара. Коли ви, е, економічно підходите до кожної, до кожного гектара, до кожної сотки отоєї, тоді у вас виходить певний плюс.
Угу.
А так, якщо дивитися, що, е, ви сієте там якийсь іноземний бренд там за вісім тисяч, е, мішок кукурудзи, е, н-, наймаєте всю абсолютно техніку, е, здаєте вологу кукурудзу з поля, то яка тут може бути економіка, економіка гектара?
Ну понятно, да, да.
Тому, е, конкретно, що ми зараз висіваємо? От останні, останні три роки ми, е, сто відсотків висіваємо, не сто відсотків, трішки обманув, дев'яносто відсотків висіваємо іноз-, цих вітчизняних гібридів, що кукуруза, що соняшник, і от десять відсотків висіваємо імпорт.
Ага.
Трішки якби теж піддивляємось.
Це баланс тримаєте, що і чи того, чи того, да?
Да, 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 дивимось на це. І якби основний, основні культури в господарстві кукуруза, соняшник, соя.
Угу.
Пшениця невеличкий об'єм для, чисто для господарства.
Як ви взагалі е, пройшов, от ви займаєтесь шість років, правильно? шість років.
Шостий сезон.
Шостий сезон займаєтесь. От. І ви тільки почали, вроді як все виходить, все супер у вас, і тут бабах, війна. Як пройшов цей рік, двадцять другий?
Е, пройшов, да, пройшов тяжко, і у нас, от конкретно, якщо беремо двадцять другий рік, от з двадцять першого на двадцять другий, ми закупили, ну, безпосередньо з осені завжди закупаємося, там добривами, там посівматом, і абсолютно на всю площу була закуплена кукурудза, посів кукурудзи.
Тяжко було, правильно? Угу.
І тут якби починається війна, і ми розуміємо те, що, ну, доходять якби через там, що ціни на кукурудзу такої не буде, якби була там двісті тридцять, двісті сорок доларів.
Звісно, звісно.
Ми це розуміємо і починаємо шукати в такий нелегкий час е, соняшник. Соняшник, е, і куди не кинемося, там немає, там уже не продають, там закінчився. І якби так е, шкрябаємо по мішку там, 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 і виходить у нас така якби е, своєрідна демоділянка великого об'єму, там і іноземні гібриди, і наші гібриди були посіяні. І це, до речі, був поштовхом до наших вітчизняних гібридів. Е, значить, сіємо, воно все там росте, вегетує, все нормально, ми його збираємо і бачимо результат, що, не буду називати виробника, е, ціна політика двісті п'ятнадцять доларів, і наш вітчизняний виробник сто п'ять доларів мішок, ну, посівна одиниця.
Угу. Угу, угу.
А результат по врожаю на сто, на сто кілограм більше у іноземного, у іноземного виробника. І, але різницю переплатити, цю економіку знову ж підрахували, ми не бачимо сенсу в цьому.
Ну, понятно.
Вітчизняний гібрид, вітчизняні гібриди, що кукурудзи, що соняшника, на даний час вони є в пріоритеті у нас. Так само на цей рік. Абсолютно все вітчизняне.
То есть, в общем, війна почалась, но руки не опустилися.
Е, ні, ні, ні в якому, ні в якому разі все, все працюємо, як бачите, ну, підтримуємо лише вітчизняного виробника.
Ну, це, це супер, це супер, це...
Що по насінню, що по, ну, по добривам ми використовуємо КАС, Черкаси, Черкаси Азот.
Угу.
Але й по агрегатам у нас абсолютно, якщо, ну, дощ, ми зараз не пройдемось по господарству, у нас абсолютно всі агрегати вітчизняного виробника.
Ну, звісно, звісно, да, да.
Не рахуючи там е, оприскувача і сівалки, там французький виробник, там Кун. А так абсолютно все у нас якби вітчизняне.
Ну, а взагалі ви як будете в цьому році якісь добрива вносити, не знаю, там, діафос, там, карбамід якийсь?
Е, будемо, будемо вносити під сою.
Ну, ви тільки за, да, щоб було добриво? Ви взагалі плануєте? Ну, це добре, да, для фермера, да?
Да, да, ну да, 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 звичайно. Е, і то також ж багато хто каже, що Е, Соя, чи не соя, е, добриво на даний час коштує великих грошей. Да, воно якби коштує великих грошей, але ж е, ви- ну, всі рахують об'єм, а якщо порахувати конкретно гектар, то воно не дуже таки, ну, велика різниця, воно піднялося.
Угу. Ну, треба все рахувати, звісно.
Але, да, як, да.
Це треба, ну, під, під математика. Тут, тут, тут.
Якщо просто так узяти, а, куплю те, куплю те, те посію, а те, а те це, і ні, такого не буде.
Угу.
І так само ж саме головне, щоб воно робилося все вчасно. От ми дивимося по погоді, що е, в нашому регіоні посівна соняшника буде десь орієнтовно десятого квітня.
Ага, так, десь через місяць даже.
Е, Десь, десь, да, буквально там якийсь місяць, там плюс-мінус, дивлячись по погоді, по ґрунт будемо ходити міряти. Е, І знову ж таки, от наступає посівна, і тих, у кого немає техніки, навіть того там культиватора, будемо так казати, сівалки, трактора, вони починають дзвонити до всіх.
Так, так.
А це все якби приїду завтра, приїду післязавтра, а там щось не по- а там усе, да, да, ну най- наймать техніку, а там щось не вийшло у них, а там ще щось.
В оренду, в смысле, да? В оренду, да, да, да.
А це все сроки, волога тікає, якби температура зовсім міняється, це всходи, це якби температурні режими, і це також впливає знову ж таки на кінцевий результат.
Угу.
І ми так почали, що, е, будемо так казати, не, не відпочинок на Мальдівах, а лучше якийсь, якусь железяку придбати.
Ну, бачите, тут таки, да, да, правильно.
Да, тут, да, це, ну, грубо, грубо казано, там за Мальдіви, там.
Ну, висновок такий, що, ну, наш народ трудолюбивий, вот, вот, і руки не, не, не пускаються, саме головне.
Не. Да. Да, і до речі ж, е, по добривам. Е, можеш показати на задньому фоні, лежить близько, е, близько двохсот тонн е, органічних добрив. Е, перегній, будемо його на...
Оце, да, от де от ми бачимо, оце, да, правильно?
Да, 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 о, да, оце купа.
Ага.
Е, Ми будемо його на осінь, осінню розкидачам. У нас вся абсолютно своя техніка, погрузчики, там розкидачі. Ми будемо його вивозити на ділянки. На ділянки під кукурудзу.
Ну.
А азото, кукурудза азотофіксуюча рослина, вона любить азот. І, а, е, ну, якщо беремо каска, звичайно, добре, але органічні добрива це взагалі це дуже класно.
Краще, якщо є, дозволяє фінансова можливість, добрива вносити, правильно?
Краще, звичайно, краще кинути добриво, не виснажувати так сильно той ґрунт, бо він мо-, ну, без питань, ґрунт може, земля може давати рік, два, три, чотири, в залежності, а потім може раз і бути такий облом, що просто на наступний рік відкажеться від землі і, і все на цьому.
Ну, я радий, що ви, у вас руки не, не залишають, не, ну, не, не залишаються спокій, не пускаються руки, да, ви працюєте, ви вносите вклад в Україну, вперше всього, ну, це, ну, це дуже-дуже добре.
Не опускаємо руки, да. В розвиток, в розвиток.
Да, в розвиток, ви вклад в землю в свою і в своє, в своє діло ви не, не кидаєте.
Да, да.
Тому вам бажаю успіхів.
Да.
З вас відзив, тільки чесний відзив, тому що, ну, у нас, у нас агрегати дуже міцні, дуже ефектні.
Да, да. Звичайно, звичайно. Да.
Тому
Ми ж, е, ну, ми залюбки е, чекаємо, ну, може хтось навіть із глядачів, якщо м- має бажання, хтось поблизості, може сам переїхати на поле, буде не один культиватор працювати, буде з іншими виробниками там працювати, будемо показувати їх так само.
так.
Може просто приїхати і подивитись на, ну, своїми очима, бо багато хто каже, е, ну, от блогери показують якби, ну, от тільки те, що їм нравиться, або там, е, ну, неправдиву інформацію. Аби ми показували неправдиву інформацію, там, е, чи про ту врожайність, чи про те, як воно працює. Е, Ми займаємося п'ять років гос- ну, сіль- цим сільським господарством, конкретно землею. І, ну, за такий проміжок часу ми просто, ну, не мали б такої кількості, якби, всього.
Да, да, да.
Тому, тому треба просто туди.
Брехати немає сенсу.
Нема сенсу абсолютно ніякого.
<laughs>
І, ну, якось так. Хто в загальному, хто хоче приїхати побачити власними очима даний культиватор в роботі на наших ділянках, залюбки запрошуємо подивитися, покажемо, покажемо на.
Да, дивіться уважно, буде, буде ще відео, я буду показувати, Віталій покаже все, буде в роботі, тому телефонуйте, все підскажемо, розкажемо.
Да. Да, да, да.
Дякую дуже.